Вітаю! Хочу вам розказати про молитву Дев'ятниця до Богородиці Діви Марії, яка розв'язує вузли. Що таке вузли? Вузли – це ваші проблеми, ваші тривоги, неприємності. Це тоді, коли чоловіка забрали ТЦК, це тоді, коли чоловік пропав на війні, це тоді, коли вам важко від втрат, це тоді, коли ви повернулися з війни і не бачите взагалі сенсу в цьому житті. Це тоді, коли над вами знущалися в минулому, були зґвалтування. І тепер це відображається на вашому стані, на психологічному стані, або взагалі страхи. Ви боїтеся за своє життя, за своїх ближніх. Ви знаходите в себе на подвір'ю подклади, переклади, всякі магічні штуки. Це коли злі люди ходять до вас в гості і тривожать вас, відволікають вас, крадуть ваш час. Це тоді, коли якийсь булінг іде на вас, проблеми в соціумі, якісь проблеми йдуть, закриті дороги і шляхи. В особистому житті не можете знайти собі пару, не можете народити дитину, не можете зачати. Ця молитва універсально допомагає вам розв'язати вузли, тобто ваші проблеми, страхи, тривоги, позбутися цього всього. Допоможе витягнути вас з депресії, із якихось незрозумілих ситуацій поганих. Допоможе вам побачити світло в темному тунелі. Допоможе вам розібратися з магічними війнами, бо ви вже, наприклад, втомилися робити ті чистки, вони не допомагають, ви не бачите просто якогось виходу з цього всього. І ця молитва вам допоможе. Далі хочу розказати, що зробити для того, щоб 100% молитва до Богородиці Діви Марії, Дев'ятниця, спрацювала. Я коли почала цікавитися, чи є взагалі така молитва в інтернеті, ввела в Google. Вибиває сайти, я думаю, о, вже якийсь плюс. А воно не все так просто. Зайшла туди, а ця молитва починається із середини. Тобто початку там взагалі немає, і ніхто не розказує, як почати читати, молитися і як зробити так, щоб вона 100% у вас спрацювала ця молитва.
Багато людей каже, що не працює. Просто не викладають ту інформацію, яка повинна бути. Ви не розумієте, як читати. Тому що я зайшла в YouTube канали, є Дев'ятниця до Богородиці, але там також не розказують, як читати цю молитву. Там починається відразу з першого дня. І Боже, поможи людям, щоб вони там прийняли цю молитву. Ніхто не каже, що треба робити. Перше, що ви потрібно зробити, стати на коліна і попросити в Бога, Отця нашого Творця Небесного, прощення ваших гріхів. Для цього вам допоможе така книга «Православний молитовник». І там на 41-й сторінці знаходиться молитва. Молитва щоденного сповідання гріхів. Я її викладу. Зараз просто буде частина, про яку я просто буду розказувати вам, як молитися, як зробити так, щоб от 100% це спрацювало. От ви помолилися цю молитву, сповідання ваших гріхів. Стаєте на коліна, не встаєте з колін і звертаєтеся своїми словами до Отця нашого Небесного Творця, до Богородиці Діви Марії, до Ісуса Христа, нашого Спасителя, до всіх святих, до ангелів і архангелів, до вашого ангела-охоронця, щоб вони всі стали свідками вашої обітниці. Тобто потрібно дати обітницю. Що таке обітниця? Обітниця – це акт добровільного виконання якихось дій. Тобто ви кажете, усі святі, Богородиця Діва Марія, всіх назвали і говорите, станьте свідками моєї обітниці. Якщо я даю вам цю обітницю, наприклад, не буду їсти м'ясо 9 днів, або не буду курити цигарки 9 днів, або буду допомагати на протязі 9 днів людям, які потребують моєї допомоги. Наприклад, тим людям, які повернулися з війни і втратили руку чи ногу, буду їм робити реабілітаційні масажі. Тобто ви дали цю обітницю і кажете, я даю вам цю обітницю і прошу вас на протязі 9 днів і після них розв'язати той вузол, який я вам доручу, і виконати мої прохання, які вас буду просити під час цієї молитви і після закінчення молитви Дев'ятниці до Богородиці Діви Марії.
Дали обітницю. Потім попросили це все. Можна і попросити і захисту під час виконання молитви до Богородиці Діви Марії, яка розв'язує ці вузли. Далі. Використовують у цій молитві таку штуку, яка називається вервиця. Вибачте, вервиці немає. Я свою вервицю вже відчитала і передала іншим. Малюю я погано, але я сподіваюся, що буде зрозуміло, що це таке взагалі вервиця. В наступному відео я точніше розкажу, не хочу затягувати перше відео, тому що вони так погано всі грузяться, ці відео у мене. Тому дивіться наступне відео, друга частина.